Місто батьківщина письменника Гребінки, який написав одне із величайших слова до пісні «Очі чорні». Вітаю вас. Я вам покажу пісню, яка називається «Не щадила мене доля, не жаліла мене доля, не щадила». Так пройшов по життю, трошки прожив. Не щадила мене доля, не жаліла, по життєвому фронту носила. Грудьми йшов я на пекельні амбразури, в жорстких тисках номенклатури, з мечем кидався на танки, оптимізм зустрічав чорні світанки, з ніг збивали, били, підіймався, на колінах я не залишався. З ніг збивали, били, підіймався, на колінах я не залишався. Ішов прямо, старав створити добро, не тримав ні на кого в руках зло. Як міг рухав застійний прогрес, за що мав ворогів постійний стрес. Що не так, простіть, я всіх простив давно, християнську душу, як і вам мені дано. Ставати ж на коліна ні перед ким я не збираюсь, перед Всевишнім на колінах тільки каюсь. Ставати ж на коліна ні перед ким я не збираюсь, перед Всевишнім на колінах тільки каюсь, перед Всевишнім на колінах тільки каюсь. Слідуюча пісня пропоную про любов, любов вічна. Називається «Я люблю тебе, дівчинонько». Я люблю тебе, дівчинонько, як би ти знала, як люблю. В нічку темну і ясну дниноньку я тобою лиш живу. І як день тебе не бачу, не почую голос твій, мов би рік життя я втрачу, день хожу я сам не свій, мов би рік життя я втрачу, день хожу я сам не свій. Перед очима ти, радість моя, посмішці твоїй весну бачу я, а голос ніжний моє серце ласкає, і воно від щастя співає.
Проблем сьогодні багато, а з тобою в житті моїм свято. Я відчуваю твою ніжність, і хай так буде вічну вічність. Я відчуваю твою ніжність, і хай так буде вічну вічність, і хай так буде вічну вічність. Ну, враховуючи те, що в мене дві короткі пісні, я попросив третю. Третя на російському. На тебя смотрю издалека, подойти ближе не велит судьба, а душою ты мне так близка, и больше жизни я люблю тебя. И душою ты мне так близка, и больше жизни я люблю тебя. На себе я твой взгляд ловлю, нежность он мою душу согревает. Взгляд твой говорит мне «я люблю», от волнения мое сердце замирает. Взгляд твой говорит мне «я люблю», от волнения мое сердце замирает. Скажи, где раньше ты была, судьбы наши Бог не соединил. Ты красива и душой мила, и я сейчас бы по-другому б жил. Ты красива и душой мила, я сейчас бы по-другому б жил. Я сейчас бы по-другому б жил, мою душу ты бы понимала, счастливый бы всех на свете был, наша жизнь любовью бы сияла. Счастливый бы всех на свете был, наша жизнь любовью бы сияла. Но судьбы наши нам не изменить, хоть к земле вклонимся Богу, остается на расстоянии нам любить, радуя встречам, старея понемногу. Остается на расстоянии нам любить, радуя встречам, старея понемногу, радуя встречам, старея понемногу. Спасибо.